Слава Україні! Доброго дня, мої підписники та гості мого каналу. Сьогодні тридцять перше серпня. Проживаю я на півдні Вінницької області і продовжую обривати в своєму садочкові сливу царська, панська, королівська. Так, три назви даного сорту, дуже гарні плоди великого розміру. Можете бачити, якщо видно на вершку, я вже обірвав минулого тижня. Зараз обриваю останні плоди. Даному, дані, дані плоди не потрібно, щоб визрівали повністю. От м'яка слива, я обриваю на базар. Маю я в садочкові шість таких дерев. І цей рік так расно зародило, що не, не знати тепер, куди дівати ці плоди. Слив на ринку повно. Продаю десять гривень за кілограм. За двадцять там навіть і мови нема, щоб, щоб їх продати. Їх дуже багато. Таку сливу, даний сорт беруть дуже гарно на е, сушіння. Вона дуже гарно відділяється кісточка. Ну і на різні там маринування. Це вже обривалося на вершках. Тоді обривалося, обривалися на краях, щоб вітром не обломали. Кожна гілка, можете бачити, на краях нема. І далі на всіх гілочках. Бо було сильне завантаження, от дивіться, немає. Аж далі, от на краєчкові нема. Аж тут і кругом видно, що обірвано. Так що можна сказати, що це третій збір уже. Повністю обриваю. Зараз я зважу і покажу, як гарно розділяється. Верніше, відділяється кісточка. Які плоди є, в основному дуже здорові. тридцять сім, тридцять сім, ну такі, можна сказати, це середня слива. В такому От. Вони вже м'які, далі ждати нема що. Я хочу вам продемонструвати, як гарно розділяється, будь ласка. Є такі люди, що вже знають і кожен рік приходять до мене, купують. Вони вже солодкі, кісточка відділяється. Далі ждати на продаж їх не можна, тому що вони почнуть лопати і портитись в такому технічному стані. На смак дуже сливовий, на аромат, верніше, дуже сливовий. На смак приємна хрустка сливка. Вона за два дні влежується і якраз дуже добре буде на базар. Таке відео може стане вам в пригоді. Бажаю всім своїм підписникам та гостям мого каналу міцного здоров'я та мирного неба. Не забуваємося підписуватись на мій канал та ставити вподобайки.